Добрий день! Однією з новинок, яку BEDNAR підготував на наступний рік, є нова модель міжрядного культиватора ROW-MASTER R N PROFI. Як відомо, BEDNAR має великий досвід у виробництві міжрядних культиваторів. В модельному ряді є стандартна модель ROW-MASTER R N або ROW-MASTER R N S для цукрових буряків. Давайте розберемося в перевагах нової моделі R N PROFI. Зараз ми біля передньої частини ROW-MASTER R N PROFI. Як бачите, культиватор агрегатується до триточкової навіски трактора. Також агрегат оснащений гідравлічним циліндром, який забезпечує плавний бічний рух на основі інформації, отриманої від блоку управління автоматичним наведенням CultiCam. Також спереду культиватора ми бачимо великі сталеві опорні колеса, що оснащені чистиками. Вони очищають колеса, коли агрегат працює по вологому ґрунту або у вологих умовах. Зараз ми знаходимося біля основної опорної рами міжрядного культиватора ROW-MASTER R N дев'ять тисяч шістсот PROFI, найбільшої моделі в нашому портфоліо. Ви бачите, що рама дуже міцна, оскільки вона підготовлена до різних варіантів обладнання культиватора. Важливим є те, що рама має цілісну структуру по всій робочій ширині і дозволяє легко регулювати міжряддя культиватора. Зараз ми знаходимося біля однієї з особливо важливих частин агрегата – це електронне управління CultiCam. Зараз система CultiCam є стандартним обладнанням майже у всіх міжрядних культиваторах BEDNAR, які ми постачаємо нашим клієнтам, оскільки вона забезпечує більш точний міжрядний обробіток культур, а також досягнення більшої продуктивності. Система автоматичного ведення по рядкам CultiCam пропонується в двох конфігураціях – стандарт і професіонал, що відрізняється перш за все параметрами камери. Яка ж різниця між цими двома варіантами? Стандартна версія бачить лише зелений колір в рядках. Робочий кут камери і висота встановлюються вручну з кроковим регулюванням, і дані показники вносяться оператором в налаштування системи. Версія Professional здатна зчитувати більше відтінків зеленого, а також може відрізняти відтінки жовтого, червоного та синього кольорів на зеленому фоні рослин. При цьому параметри роботи камери, а саме кут та висота, визначаються системою автоматично. І крім ширини ряду, камера також може зчитувати висоту рослин та параметри рядків у режимі три D. Обидві версії мають безперервний гідравлічний рух рами. ROW-MASTER R N PROFI також має перевірену конструкцію робочих органів.
Як бачимо, кожна робоча стійка оснащена паралелограмом, що забезпечує відмінне дотримання встановленої робочої глибини та копіювання рельєфу під час роботи. Система ROW-UNIT Control – це гарна новинка в цій моделі, яку чекали багато аграріїв. Що ж означає система ROW-UNIT Control? Ця система забезпечує належне управління кожної робочої секції, тобто кожна робоча секція культиватора оснащена гідравлічним циліндром, який забезпечує безперервний автоматичний підйом або опускання кожної стійки в залежності від поточного положення агрегата. Ця система забезпечує ще більшу точність і увагу до культур під час обробітку поворотних смуг або роботи в клинах. Кожна робоча стійка опускається та піднімається автоматично, не пошкоджуючи культуру. На додаток до кліренсу основної опорної рами, висота підйому окремих стійок також важлива для прополювання рослин на пізній стадії розвитку. Робочі стійки можуть відхилятися на сорок п'ять сантиметрів. Дана модель ROW-MASTER RN_PROFI, яку ми наразі бачимо, підготовлена для міжрядного обробітку цукрових буряків. В даній комплектації культиватор обробляє вісімнадцять рядів з міжрядним інтервалом сорок п'ять сантиметрів. Простота експлуатації техніки – це одна з наших ключових цінностей. Ми в BEDNAR пишаємося простим і легким управлінням і налаштуванням всіх наших агрегатів. В тому числі це стосується ROW-MASTER RN_PROFI. Досить легко налаштувати окремі захисні диски або щитки, задні штригельні борінки чи гумові очисники, так само, як і лапи чи долота. І для цього не потрібні спеціальні інструменти. Просто за допомогою штифтів і важелів агрегат легко налаштовується до конкретних умов. ROW-MASTER RN_PROFI можна легко адаптувати до ваших умов, а також до певної стадії розвитку культури шляхом легкої зміни лап чи доліт. Культиватор має широкий вибір лап і доліт, в тому числі спеціальні обрізні лапи, які працюють безпосередньо біля рядків культури, не пошкоджуючи її, і забезпечують якісне розпушування всього міжряддя. У цьому випадку культиватор оснащується захисними щитками, але ви також можете замовити захисні диски. Позаду культиватор оснащений штригельною борінкою, але також може бути оснащений задніми гумовими очисниками ряду, які висмикують бур'яни з основного ряду. Одним з наших пріоритетів є підвищення ефективності нашої техніки. Так, ROW-MASTER RN_PROFI може виконувати кілька операцій за один прохід. Культиватор може бути оснащений комплектом для внесення мінеральних або рідких добрив. Задні висівні сошники є цікавим додатковим обладнанням, доступним для цієї моделі.
Наприклад, у поєднанні з переднім бункером FertiBox висівні сошники дозволяють виконувати міжрядний обробіток з одночасним посівом проміжної культури за один прохід. В чому ж сенс посіву проміжної культури в міжрядді? До того, як основна культура утворить власне листя та закриє міжряддя, відбувається випаровування ґрунтової вологи, а також водна та повітряна ерозія у разі сильного дощу чи сильного вітру. Таким чином, проміжна культура зменшує ризик ґрунтової та вітрової ерозії, що згодом підвищує врожайність, наприклад, під час збирання кукурудзи з вищим рівнем вологості. ROW-MASTER RN_PROFI – міжрядний культиватор, сумісний із ISOBUS. Це означає, що агрегатом можна керувати через власний термінал управління в тракторі або через термінал управління BEDNAR. Культиватор ROW-MASTER RN_PROFI є ще одним кроком у розвитку технології BEDNAR. Якщо ви хочете отримати більше інформації про даний агрегат, відвідайте наш вебсайт BEDNAR. Дякуємо за увагу! Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами знову.